Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Хочу подякувати всім, хто дивиться і коментує мої сюжети, хто підписався на канал і ставить вподобайки. Я дуже рада, що мої розповіді вам цікаві. Отже, минулого разу я розповідала про чайники і пообіцяла розповісти про той англійський посуд, що в мене є. Англійську пару чайну і блюдо для десерту ви вже бачили в інших сюжетах. Сьогодні мова піде про фаянс. Перед вами предмети, випущені в Англії, Великій Британії в другій половині ХХ століття. І я намагалася якомога більше дізнатися взагалі про англійський фаянс, тому ця інформація, ось висновки своїх пошуків, результати своїх пошуків я викладаю вам сьогодні. Ну, по-перше, його почали виготовляти в масовому масштабі в Великій Британії в XVIII сторіччі. Великої різниці між складом порцеляни і фаянсу немає, там тільки різні співвідношення і подібна технологія, різниця тільки в режимі випалу. Він поступається порцеляні тільки непрозорістю. В 19 сторіччі він стає дуже популярним в країні і експортується в багато інших країн. Особливо він популярний у середнього класу. Декор у фаянса англійського яскравий, життєрадісний, простий. Його часто порівнюють з керамічними виробами Голландії, але все ж таки це трошки, трошки інше. 19 сторіччя, епоха королеви Вікторії, час промислової революції, коли в Великій Британії відкривається багато промислових підприємств, використовуються машини активно, багато людей різко бідніє і також чимало людей різко багатіє, раптово багатіє. Вони піднімаються по соціальних сходах, і якщо вони хочуть відповідати стандартам, які існують в країні, вони мають приймати гостей, вони мають накривати столи з багатьма перемінами блюд. І ось фаянс чудово підійшов до того часу. У світі на сьогодні існує багато міжнародних клубів, колекціонерів, які збирають саме такий посуд. Цей посуд називається трансфервеа, тобто посуд з малюнком, нанесеним трафаретним методом. Ну і давайте ближче роздивимось те, що в мене є. По-перше, ви бачили вже чайник. І до чайник я чайник покупала разом з маленьким молочником. Ось так він, так його можна роздивитися. Якщо на чайнику мисливець полює, якраз стріляє в птицю, то тут він вже вполював. І ось тримає свою рушницю вниз, собака тримає птицю в зубах, і тобто це в події розвиваються, як то кажуть. Він маленький, він дуже легкий, та сама компанія Майот. І ось ці два предмети, вони вже, так би мовити, частина, можливо, майбутньої якогось сервізу. Я <coughs> перепрошую, говорила вам, що цей посуд виготовлений в 70-х, 80-х роках минулого століття. Другий предмет – це велика миска. Ось ми можемо на неї подивитися. Вона глибока, досить глибока. Діаметр її 24,5 см, глибина 7 см. Тарілка досить стара. Є прикмети побутування, є кракелюр і не дуже якісний друк. Ну от подивіться, ось так виглядає сама тарілка. Є деякі деталі, які говорять про її вік. Отут фрагменти цих крапочки сині, фрагменти або сліди того, що тут проводилось, відбувалось, ну, накладання трафарету. Малюнок ось такий. По краєчку йде рослинний орнамент, всередині малюнок. І малюнок можна безкінечно розглядати. Це інколи такі малюнки нагадують, з мостами нагадують романи Чарльза Діккенса. Тут людина, яка худобу пасе, десь там далі трошки хлопчик, який, мені здається, ловить рибу. Човен пливе по річці, ну і природа, звичайно, тут і старий міст, і дерева, і тут якась стара церква і так далі. Декор – це трафаретний друк. Взагалі, оцей декор. Тут використовувалися принципи літографії. Ну, ось так я поставлю, спробую ближче показати їй цю тарілку. На мідну пластину наносили малюнок, робили відбиток на спеціальний папір, який накладали на опалений бісквітний виріб і покривали поливою, і знову ставили в піч. Ось такий принцип. Різновиди такого посуду, ну, це різний колір. Червоні, червона, як цегла, коричнево-зелена, найпопулярніша синя з додаванням оксиду кобальта, а також чорна, коричнева і кольору чорниці. Ну, це, мабуть, фіолетова. Мануфактура, яка випускала такий посуд, називається Палісі Поттері. Клеймо, яке ви бачите.
Живописне клеймо, назва цього сюжету Чарці Брідж, тобто міст. Далі напис Thames River Scene, тобто це серія, присвячена Темзі, і напис клеймо Palissy Pottery England. Клеймо таке почали ставити з 1957 року. Компанія існувала, ну, десь так мануфактура з 905 року, потім її в 58-му викупили інші власники. Там велика історія, я не буду її всю розповідати, але компанія випускала якісний побутовий декоративний посуд. Назва компанії нагадує нам про видатного французького кераміста, вченого, промисловця і людину, яка стала легендою серед керамістів взагалі, виробників і порцеляни, і фаянсу. Кераміст 16 століття Бернар Палісі. Він був винахідником різних видів поливи, глазурі. В історію кераміки війшла його серія посуду «Сільські глини». Ну, от він брав тарілку з олова, розкладав на ній справжні раковини, нитками прикріплював мертвих плазунів, заливав це гіпсом і потім і робив форми для керамічного посуду. Його розписували, намагаясь максимально зберегти вигляд тварин, а потім вкривали блискучою поливою. Ефект був, як тільки що з води її винули. Зрозуміло, що майстер став легендою керамістів всієї Європи. Ось така назва і от така історія нас веде до іншої країни, до Франції. Це дуже зручний посуд, ця миска зручна. Ми користуємося нею в побуті, я тримаю в ній фрукти для свого онука, щоб вони не були холодні дуже. Вона красива, вона тепла, вона така, не дивлячись на те, що стара, і тут є кракелюри, досить багато кракелюру на тарілці. Ну ось, нам вона подобається, і ми нею користуємося кожен день, цією тарілкою. Так. Тепер ще один предмет. Маленький, абсолютно маленький, такий невеличкий. Це тарілочка діаметром 16 см. Вона не глибока, вона не просвічується, звичайно. Це біло-синій трафаретний декор. Трошки інше, бачите, трошки відрізняються за кольором чайник з молочником. Ця велика миска, вона така трошки блідніша, а тут ви бачите зовсім такий яскравий синій колір, так званий королівський саксонський.
Края цієї тарілочки хвилясті і рельєфні. Такий декор, до речі, називається мотузковий. Ось такий з вузликами нібито. Теж малюнок іде спочатку такий по колу рослинний орнамент, а всередині йде чітке зображення якогось ландшафту, старовинного ландшафту. На денці клеймо. Це англійська фірма Spode, відтворення оригінального дизайну 1814 року, так написано. Це блакитна вежа, це так звана блакитна вежа. Клеймо датується 1970-2009 роком. Тобто починають ставити подібне клеймо вже після 70-х років. Вона в гарному стані, нема жодного кракелюра. Я підозрюю, що вона досить така молода, ця тарілочка. І їх продається багато, я їх бачу і в інтернеті, і інколи на блошиному ринку. Але вони не дешеві, ця мені дісталась вона абсолютно так недорого, тому я її взяла і вже потім почала вивчати. Але вони не дешеві, ці вироби. І це теж фаянс. Інколи зустрічається у продавців в інтернеті, що це порцеляна. Ні, це все ж таки фаянс. Що стосується мануфактури, цієї мануфактури. Вона була заснована 1770 року Джозайєю Сподом в місті Сток-он-Трент, це Стаффордшир. За ним рахується два удосконалення в керамічно-порцеляновій галузі, які визначили її розвиток на віки вперед. По-перше, удосконалення трафаретного друку, трансферного цього, так він називається, друку на тонких гончарних виробах з підглазурним декором. Нововведення привело до запуску на початку 19 століття серії посуду Spode Blue Italian, яке продовжилось до 2009 року, наскільки я зрозуміла. І ось такий один зразок ви бачите перед собою. Друге, Джозая Spode вважається винахідником 1790 року формули кістяного фарфору, кістяної порцеляни. Наскільки я зрозуміла, золу кісток використовували і для виготовлення фаянсу. Я не буду заглиблюватися, тому що якісь речі мені залишились не дуже зрозумілими, не дуже чітко я все, так би мовити, Ну, не про все маю уявлення, але я буду далі шукати. Отже, два величезних відкриття або таких речей, які він вніс в історію, взагалі в розвиток порцелянової і фаянсової промисловості, говорять про те, що ця людина була непересічна. Багато років вона спочатку керував сам Джозая Spode, потім його син, потім компанія була викуплена іншою компанією, але марка залишилась. І вже в 2000, ну, не знаю, не можу сказати точно, в якому році, все ж таки не в 2009-му, а набагато раніше, стала власником цієї мануфактури американська фірма Port Marion Group. І вона також так само базується в Stoke-on-Trent, тобто діє і зараз. Просто випуск серії цієї Blue Italian, вона завершилась в 2009 році. Те, що я можу сказати, оце вік її, ті 40 років її випускали. Але випускали і набагато раніше, і в 19 сторіччі випускали цей декор, він був популярним і в 19 сторіччі, і в 20 сторіччі, і, бачите, на початку 21 сторіччя. Дякуючи дотриманню протягом багатьох десятиліть старих традицій, Spode лишається першою у списку марок порцеляни і фаянси, які колекціонуються сьогодні в світі. Вона стоїть, ця мануфактура, на першому місці по кількості людей, які її колекціонують. І ось у мене ще одне зауваження, яке я хочу обов'язково зробити, звернути вашу увагу на те, що на відміну від німецьких, французьких, італійських виробників порцеляни і фаянсу, британські мануфактури не знаходились під покровительством короля чи представників аристократії. Вони мали самі будувати і розвивати свій бізнес, домагатися комерційного успіху. Тому, що важливо, вони віддавали перевагу виробам масового попиту. Багато тих, хто не витримав, не залишили навіть про себе згадки. Ось такий короткий екскурс в історію англійського фаянсу я зробила. Маю надію, що вам не було дуже сумно, там, що вам сподобалось, і якась інформація для вас була важливою. Дякую вам за увагу. На все добре. Бажаю всім сил, душевних, фізичних, спокою, миру, ладу і на все добре.